Вишиванка – символ батьківщини, джерело народної душі, в колисанці купані хвилини, світло і тривоги у душі, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт. Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми. Доброго дня, шановна громадо! Слава Україні, дорогі українці!
Моя техніка – це художня гладь. Художньої гладі є багато видів, і те, яким видом гладі я буду вишивати, мені диктує візерунок. Є об'ємна гладь, є двобічна, є перехресна, їх є декілька. Представлені тут сорочки всі авторські, тобто малюнок, кожний візерунок фактично я придумувала сама. Так? Так само сама я добираю кольори. Оця сорочка складена з лемківської хусточки, я покажу її. Ось. Ось вона. Так. Цю хусточку моя бабця привезла з Лемківщини. Під час операції «Вісла» вони були переселені з Лемківщини, і вона привезла її сюди. З неї, воно, дуже я люблю цей малюнок, і з неї я зробила ось таку сорочку.
Дуже люблю поєднувати техніку бісер з стрічками. Можете поцікавитися. Якщо когось цікавить, я можу показати, як я це роблю, як я вишиваю.